Доброго дня, дорогі діти! Послухайте оповідання Василя Сухомлинського "Хлопчик і хвора мама". У хлопчика занедужала мама. Зажурився він. Думає, чим би потішити маму. Прийшов до неї, сів біля ліжка і каже: "Мамо, хочеш, я намалюю тобі сад? Тобі полегшає. Ти думатимеш, що гуляєш у справжньому саду". "Добре, синку, намалюй мені сад". Узяв хлопчик великий аркуш паперу, намалював вишню з червоними ягодами, яблуню з яблуками, намалював і вулик, і бджіл, і небо синє-синє. Став малювати сонечко, та ніяк воно в нього не виходить. "Мамо, навіщо малювати сонечко?" – запитав хлопчик. "Ось я відчиню вікно. Дивись, яке воно сьогодні радісне". Відчинив хлопчик вікно, і мама побачила радісне сонечко. Побачила й усміхнулась. Дайте відповіді на такі запитання. У кого занедужала мама? Що запропонував син мамі? Як відреагувала мама на радісне сонечко?